Всім доброго дня. Ситуації, як завжди, відносно наших війни, відносно наших Збройних сил, дуже непроста. Повітряні тривоги практично не то, що кожен день, а три-чотири рази на день. Це створюються відповідні проблеми, особливо це для дитячих садків, для наших шкіл, що треба школярів виводити в укриття. Але ми справляємося з цими питаннями. Будемо надіятися, що в подальшому цих повітряних тривог буде менше, але ми завжди говоримо і хочемо, щоб їх було все менше і менше, їх все більше і більше. Але ми повинні вже пристосовуватись до тої ситуації, яка є на сьогоднішній день. Місто, місто наше і вся громада працює в штатному режимі. Проблем зараз не виникає. Ми справилися з тими стихійними, стихійними питаннями, які були відносно світла. Зараз в селах, в населених пунктах у нас світло є, вода є, тепло є. Проблем практично не виникає. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Я хочу сказати, що зараз чотирнадцятого у нас буде сесія, де ми будемо затверджувати бюджет і коригувати бюджет ще двадцять третього року, остатки, а і будемо затверджувати бюджет на двадцять четвертий рік. <clears throat> Ми сьогодні на виконкомі це питання розглядали, але кінцеве рішення приймає все-таки, все ж таки сесія Южненської міської ради. Відносно того, що ми затверджували фінансові плани наших комунальних підприємств, це такий порядок. Ми кожен рік в кінці року затверджуємо фінансові плани всіх наших комунальних підприємств на слідуючий рік і підводимо підсумки за нинішній рік. Тому відносно бюджету я можу зараз сказати декілька слів, але я думаю, що в нас буде ще, ми будемо з вами спілкуватись після сесії, коли буде затверджений бюджет, що в нас бюджет значно зменшився порівняно з минулим роком. Значно зменшився. Це десь приблизно плюс-мінус на тридцять відсотків.
І це багато, повірте, що це дуже багато. У нас, я знову ж таки, будемо, сесія затвердить і вже буде кінцевий результат, але у нас практично нема бюджету розвитку. Якщо ми раніше там сотні мільйонів були, ми могли будувати, ремонтувати, зараз практично виходимо там п'ять-шість мільйонів, це максимум. Всі кошти ми будемо, скажімо, змобілізувати на захищені статті, це заробітна плата, це соціальні виплати, це допомога нашим жителям, які в цьому потребують. Тому я, ми до цього питання повернемось після затвердження бюджету на двадцять четвертий рік.
Власне, виконком погодив фінансову підтримку ЮТКЕ зараз.
Да, це питання дуже важливе, дуже важливе, тому що е, якщо раніше десь держава допомагала, компенсувала різницю в тарифах, то зараз, наскільки в мене є інформація, е, я був на нарадах в Києві, і сказали, що компенсації не буде, допомоги не буде, треба виходити із місцевого бюджету. Ми е, плануємо зараз на сесії затвердити, там в цілому, якщо взяти з, ну, з двох частин, там у нас біля десяти мільйонів, ми на допомогу ЮТКЕ для того, щоб ми могли закупити газ і своєчасно подавати тепло в оселі. А в нас це проблема із проблем, тому що люди, багато людей не отримують заробітної плати, наприклад, як працівники Одеського припорту заводу. Тому ми повинні частину компенсувати з місцевого бюджету. Ситуація в нас в цьому плані дуже складна, у нас велика заборгованість людей перед ЮТКЕ, але тепло ми подаємо, газ купляємо і життя продовжується.
Тарифи не піднімаються так само, як і на водоканалі.
Ні, ні, безумовно. Тарифи не піднімаються, тарифи ми працюємо по тим тарифам, які були і в минулому році.